Шановні майстри, вас вітають нові плиткорізи Shijing.
Welcome to use cutting machine. Read the instructions carefully before use.
Крім того, що у вас буде такий плиткоріз, ви ще будете навчати англійську мову. Це треба. Вони кажуть, що ми готові до роботи. Подивіться, які інноваційні плиткорізи з'явилися на ринку в Україні, які постачає компанія I T C. Вони називаються дев'яносто два нуль один, бувають розміри тисяча двісті, тисяча шістсот, тисяча вісімсот, дві тисячі. Чим вони характеризуються, якщо ви у мене спитаєте? Саме головне – це універсальність. Вони можуть різати і керамограніт, і кераміку, і вони можуть різати і мармур товщиною до п'яти сантиметрів. Чим вони ще характеризуються? У них суперпотужний двигун на чотири з половиною кіловата, ремінна передача і двохсотий диск. Цим забезпечується тихість в роботі і суперякість. Суперякість забезпечується, що ви можете не тільки вручну рухати, а ще тут є автоматична подача. Ви можете вибирати різні швидкості, ви можете вибирати навіть різну швидкість обертання диску. Крім того, він алюмінієвий весь, що не алюмінієве, то з нержавійки. Вага всього-навсього шістдесят два кілограми. Повірте, для такого масивного плиткоріза це просто унікальне явище. В комплекті є бокові розширювачі, боковий упор. З двох сторін ви можете сюди широченну плитку покласти, і вона не перевалиться. Як на мене, унікальний плиткоріз, як на мене, за невеликі гроші. Детальніше традиційно на каналі YouTube. Але головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Слава Україні!
Героям слава!